Всім привіт! Останнім часом попадаються в інтернеті рецепти мокрих пирогів. Перед цим я робила пиріг, залитий молочком із цукровою пудрою і маслічком сливочним. А це пиріг, зроблений цедрою апельсина, і зварила із апельсина такий сиропчик, апельсин, цукор і водичка. Зварила, перебила блендером і зараз буду цей пиріг заливати. А тоді вже вам у коментарях напишу, чи смачний він, чи ні. Рекомендується ось так його трошки поштрикати, щоб кругом цей сиропчик проник. І буде цей пиріг стояти до самого вечора, щоб він напитався. Напитався цим добрезним таким апельсиновим сиропчиком. Воно вже виглядає дуже смачно. О, якраз влізло в мою форму. Буде оце стоять, напитуватися аж до вечора. Будемо ходити слину ковтать. Всім гарного дня і смачних страв!